Вітаю! Мене звати Перехрестенко Андрій Петрович. Я лікар-дерматовенеролог вищої категорії, кандидат медичних наук, медичний директор клініки лікаря Бреннера. Сьогодні стисло хотів би вам розказати, що таке картографування родинок. Отже, починаємо. Серед нас існує досить багато людей, на тілі та обличчі яких є значна кількість різноманітних невусів. Невуси – це і є родинки, тільки на латині. Як правило, більшість з цих невусів повністю є безпечними та доброякісними. Проте якась частина з них може нести небезпеку для здоров'я. Немає жодних проблем, коли лікарю потрібно оглянути за допомогою оптичного дерматоскопа якусь невелику кількість родинок, наприклад, одну, п'ять чи десять. Але уявімо, що родинок на тілі людини так багато, що їх важко навіть порахувати. А їх всі потрібно уважно оглянути, сфотографувати та виявити серед них небезпечні та потенційно небезпечні. Для цього клініка має найкращий в світі автоматизований діагностичний комплекс FotoFinder ай ті бі ем Master, що вже використовує можливості штучного інтелекту. Ця надсучасна машина дає можливість швидко обстежити повністю все тіло людини та не пропустити жодної родинки. Карта родинок дозволяє на ранніх стадіях виявити такі небезпечні захворювання, як меланома, базально-клітинний рак, плоскоклітинна карцинома. Не існує ніяких застережень та жодних протипоказань щодо складання карти родинок, адже картування родинок – це звичайне дерматоскопічне фотографування шкіри у поляризованому світлі. Проводити діагностику родинок можна всім, і дорослим, і дітям, а також людям, які страждають на різні захворювання. Не обов'язково видаляти всі родинки, потрібно їх спостерігати з різним інтервалом часу. Своєчасне виявлення онкологічної патології дає змогу запобігти подальшому її розвитку та призначити правильне лікування. Запрошуємо вас до нашої клініки, щоб переконатися в доброякісності ваших родинок.